Доброго дня! В ефірі веб-конференція на інформаційному порталі AgroNews та я її ведуча Людмила Польова. Сьогодні у нас, сьогодні у нас в гостях Олександр Ярещенко, заступник директора із наукової роботи Інституту садівництва Національної академії аграрних наук України. Доброго дня, пане Олександре.
Доброго дня.
Сьогодні ми поговоримо з вами про перспективи садівництва в Україні та нові розробки у системі захисту і підвищення родючості фруктових дерев. Отже, розкажіть нам, будь ласка, який наразі стан галузі сьогодні?
<clears throat> Ну, знаєте, завжди хочеться, щоб він був кращий. Можу констатувати факт, що за останні роки, завдяки, особливо завдяки державним програмам підтримки, галузь садівництва, ну, переживає, скажімо так, період свого відродження. І е, останні роки спостерігається е, чітка е, тенденція до м, інтенсифікації садівництва, тобто збільшується е, питома вага м, е, інтенсивних сучасних насаджень, е, які приходять на зміну е, старим екстенсивним е, садам. Е, Приходять нові технології, е, як вітчизняні, так і зарубіжні в садівництво. І, ну, я можу сказати, що це сталий розвиток на сьогоднішній день.
А який кращий шлях взагалі для України обирати? Екстенсивний чи все-таки інтенсивний в садівництві?
Це, ну, скажімо так, тут велосипеда не треба винаходити, і, ну, весь світ став на шлях інтенсив, інтенсифікації, тобто отримання максимального врожаю з, з одиниці площі. В нас зараз також прослідковується тенденція до отримання максимально екологічно чистих врожаїв, да, чистих плодів і ягід. Тому ми е, прийняли таку концепцію, і це передбачено програмою розвитку садівництва, да, до дві тисячі двадцять п'ятого року, е, коли ми беремо курс на інтенсивне садівництво і е, з м, використанням екологічно безпечних технологій вирощування.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, яка структура насаджень плодових дерев в Україні? Ну і якщо є дані стосовно районування, то озвучте їх, будь ласка.
Нині структура <clears throat> насаджень в Україні виглядає наступним чином.
Ну, ми звикли розділяти садівничі господарства на виробничі і господарства населення. Да? То якщо брати загалом, приблизно половина, а саме п'ятдесят один відсоток насаджень, всіх плодових насаджень в Україні складає культура яблуня як основна. Інші, на інші плодові культури приходиться від чотирьох до дев'яти відсотків, ну, наприклад, там черешня чотири, вишня дев'ять відсотків, абрикоса шість і так далі, там слива сім. І ягідні насадження там від одного до трьох відсотків в структурі займають. На сьогоднішній день, скажімо так, загальна площа садів в Україні приблизно, приблизно двісті п'ятдесят п'ять тисяч гектарів, з яких на ну, плодоношенні двісті двадцять три тисячі. Такі статистичні дані станом ну, на дві тисячі тринадцятий рік.
Оскільки ви в своїй відповіді вже підняли питання про програму розвитку садівництва, тому розкажіть про основні її цілі, завдання, ну і шляхи реалізації.
Основні е, е, <clears throat> цілі – це, звісно, розвиток садівництва в країні, це основна е, мета. Е, Задачі, які е, поставлені в програмі, це перш за все довести рівень споживання плодів і ягід на одиницю населення до рекомендованих норм, це близько там сімдесяти дев'яти кілограмів в рік. А зараз, на, наразі ми маємо, наскільки пам'ятаю, там п'ятдесят три чи п'ятдесят п'ять всього лише. Ну, звісно, розвиток державних програм підтримки – це і півторавідсотковий збір, за рахунок якого відшкодовується закладання і догляд за насадженнями. В подальшому розвиток, можливо, кредитних програм. Це все програмою передбачено. <clears throat> Ну і, звісно, впровадження новітніх сортів, в тому числі, не в тому числі, а в основному за рахунок досягнень вітчизняної селекції, впровадження технологій, адаптованих до наших умов і власних технологій вирощування як плодів, так і ягід. Оце основні задачі, які передбачені в програмі розвитку садівництва.
Дякую, пане Олександре, за відповідь. На нашому інформаційному порталі наші читачі мають можливість залишати нашим гостям запитання. Тому від пана Олега ось надійшло таке запитання, на яке б він хотів би, звичайно, отримати відповіді. Яким чином вітчизняна садівнича наука надає підтримку виробникам галузі для того, щоб їх продукція була конкурентоспроможною на ринку? Це перше запитання, тому дайте на нього відповідь. І пан Олег іще задавав питання, ми, я озвучу його трішки пізніше.
Так, питай, да, питання зрозуміле. Інститут садівництва і мережа дослідних станцій, яка, ну, розміщена по Україні, чим, ну, чим далі, тим тісніше ми намагаємося співпрацювати з виробниками садівничої продукції. Це і розсадницькі, і садівничі господарства. Таке співробітництво відбувається через укладання договорів про консультативну допомогу, шляхом проведення спільних семінарів, конференцій, де розгляд... тематичних, де розглядаються, ну, конкретні питання там галузевого характеру, наприклад, там питання технологій вирощування, питання сортименту. Таким чином, наші розробки, ну, стають, впроваджуються у власне, впроваджуються, власне кажучи, виробництво, популяризуються. І, звісно, виробники, які звертаються в установу там з тих чи інших питань, без, беззаперечно, ну, отримують кваліфіковану допомогу. Також Інститут садівництва є власником і підтримувачем більше ста сортів плодових і ягідних культур, які поширюються в Україні розсадницькими господарствами на основі укладених з інститутом ліцензійних угод. Це також один із шляхів впровадження вітчизняного асортименту у виробництво і співпраці з виробничниками.
Продовжую тоді запитання пана Олега. Чи існують наукові розробки Інституту садівництва за останні п'ять-десять років, які значно допомогли б вітчизняним виробникам вирішити проблеми якісного та кількісного виробництва продукції садівництва та які саме?
Так, безумовно, таких розробок немало, але якщо говорити про основні, які, ну, скажімо так, не поступаються світовому рівню, це, звісно, Нові сорти плодових і ягідних культур, а саме сорти яблуні імунні до парші, які не треба обробляти проти цієї хвороби, нові сорти груші з забарвленими плодами, це сорти ягідних культур, суниці, смородини, агрусу, окремі сорти малини, які адаптовані до регіональних умов вирощування в Україні, да, в різних зонах плодівництва і ну, не поступаються своїми характеристиками, якістю продукції зарубіжним аналогам. Це технології вирощування, а саме я хотів би наголосити на технологіях вирощування черешні та вишні на слаборослих підщепах. Це, це інтенсивні насадження, які, ну, розробка, яка є альтернативою зарубіжним технологіям. Також є технології вирощування яблуні з, ну, з там специфічними формуваннями крони. Ну, це те, що от так, перше і на, на слуху, да?
Ну, тоді скажіть, будь ласка, яка кількість насаджень була в дві тисячі третьому році, чи є вже статистичні дані, і яка планується в дві тисячі чотирнадцятому році? Чи є такі плани?
Е, так, є.
Які заходи реалізації?
Е, е, ну, е, скажімо так, за нашими даними статистичними, <clears throat> в дві, станом на дві тисячі п'ятий рік триста дев'ять тисяч гектарів була загальна площа. От, зараз наразі ми маємо, ну, деяке зменшення. І, ну, наприклад, на дві тисячі п'ятий рік це має бути десь близько двохсот сорока п'яти, і до дві тисячі двадцять п'ятого вийти майже до трьохсот вісімдесяти тисяч гектарів. Чому була, ну, така тенденція до зменшення загальних площ, да, в, скажімо так, там з дві тисячі шостого по там дванадцятий-п'ятнадцятий роки? Це зменшення відбувалось переважно за рахунок виведення з експлуатації старих насаджень там вісімдесятих і сімдесятих років садіння, які ну, втратили свою продуктивність і стали господарсько, ну, непридатними для нормального ведення садівництва. Тому їм на зміну приходили насадження інтенсивні, звісно, для ну, досягнення того ж рівня врожайності площа потрібна набагато менша, тому, ну, йшли якісним шляхом і Ну, в статистиці це було зменшення кількісне, але збільшення якісне.
Ну, це позитивно.
Так.
А які основні шляхи підвищення продуктивності плодових дерев і що взагалі впливає на це? Ґрунт, клімат, чи, можливо, ну, якісь нові розробки, наприклад, селекційні?
Безумовно, тут е, це, це такий, ну, складовий показник з цілого ряду факторів. Звісно, впливатимуть і ґрунтово-кліматичні умови, е, тому ми завжди надаємо регіональні рекомендації для вирощування тих чи інших сортів в конкретних умовах. Е, це і технологія, яка використовується для вирощування, також її складові режими зрошення, живлення, там використання допоміжних засобів на зразок там антиградових сіток і, і тому подібне. Ну, ціл, цілий, цілий комплекс факторів. Ну, і за рахунок, ну, розвитку кожного з, з цих складових, звісно, ми маємо в, в сумі загальне підвищення врожайності. Тобто ми можемо добитися підвищення за рахунок сорту, це, ну, ми так вважаємо, близько п'ятдесят відсотків, да, в загальному, ну, цьому показнику відсотків. Потім наявність зрошення, наявність фертигації, тобто підживлення через систему зрошення. Ну, там, ну і цілий ряд інших факторів, захист рослин обов'язково, також наскільки ну, правильно підібраний і вчасно проведені заходи по захисту рослин, все це безпосередньо впливає на врожайність.
Хто і в якій кількості закуповує взагалі вітчизняні саджанці?
Ну, вітчизняні саджанці переважно е, закуповуються е, ну, національними виробниками садівничої продукції. Е, я скажу, що нині в Україні виробляється приблизно десять з половиною, десять-десять з половиною мільйонів саджанців плодових культур. І цього недостатньо для забезпечення внутрішніх потреб. Тому частково ми маємо також імпорт садивного матеріалу.
А яка частка імпорту?
Частка імпорту взагалі невисока і складає, ну, приблизно десять-п'ятнадцять відсотків. Тобто це, ну, офіційні...
А яка це, яка, яка це саме група насаджень?
Оф... Ну, група насаджень з імпорт, імпортованих саджанців переважно це таки також яблуня, частково менше груша, і, а також садивний матеріал культур, які в Україні традиційно мало виробляються, ну, наприклад, чорниця або там голубіка, да, російською мовою. У нас мало виробників садивного матеріалу, тому переважно він імпортується. Імпортується також розсада суниці в досить великій кількості. І знову-таки в силу того, що внутрішній ринок не в змозі забезпечити потребу. Пропозиція занадто мала для, для сучасного стану розвитку. Ну,
Основними, ну давайте перейдемо до запитання, хто є тоді основними замовниками?
так.
Це більш населення чи приватні структури, які все-таки займаються бізнесом і хочуть збудувати, ну, бізнес?
На мою думку, доля роздрібної торгівлі невелика і не сягає більше там п'ятнадцяти-двадцяти відсотків. Тобто це, ну, садивний матеріал, який, який купляють приватники там, для своїх там, присадибних ділянок. Переважна частина, там близько там, вісімдесят відсотків, можливо сімдесят п'ять відсотків, це споживачі, ну, невеликі і, ну, крупні виробники садівничої продукції. Саме вони є основним споживачем садивного матеріалу на ринку України, причому як виробленого всередині країни, так і імпортованого.
На нашому порталі ще також пані Анастасія залишила для вас запитання, чи вплине на урожайність плодових дерев аномально тепла погода? І що буде, якщо зацвітуть сади, а потім вдарять морози? І як захистити дерева від морозів, і чи потрібно доглядати за деревами і виноградом взимку? І як саме це робити?
Так, дійсно, аномально тепла погода то не є, ну, скажімо так, <laughs> сприятливий фактор, і загроза дійсно існує. Для, ну, середніх широт, там, для лісостепу України, скажімо, там, для Полісся, це, ну, не так страшно, тому що, ну, в нашому регіоні, в нашій, ну, в цій частині України переважно вирощуються плодові культури, які з тривалим періодом спокою і, ну, подібні погодні умови, які ми маємо взимку цього року, я вважаю, вони не спровокують такого, ну, активного розвитку рослин. А от в південних регіонах, якщо ми говоримо там про культури Ну, більш теплолюбиві, такі як там персик, мигдаль, скажімо. Тут дійсно існує загроза і втрати врожаю безсумнівно будуть, якщо ну, генеративна сфера, квіткові бруньки будуть розвинені настільки, ну, що почнуть, почнуть розцвітати, то безумовно вони загинуть при, ну, при суттєвому зниженні температури. І це, це буде втрата врожаю. Але не вважаю це критичним показником, тому що все залежить від того, які погодні умови дійсно будуть, будуть надалі. Наскільки тривалими і, і високим будуть температури далі, від цього буде сильно залежати е, ну, вплив на врожайність. Тому що ну, навіть якщо частина там квіткових бруньок і загине, то завжди ну, рослини в резерві є чому, да, чому цвісти. Адже оскільки, ну, наскільки ми знаємо, то від кількості квітів на дереві фактично плоди перетворюються, ну, не більше там десяти відсотків. Тому ну, будемо сподіватися, що зима вступить в свої права і втрати врожаю будуть незначними. Це перше.
Як захистити дерева від морозів?
Дерева старшого віку, тут існує лише, ну, одна небезпека, небезпека так званих морозобоїн, особливо там, де скелетні великі гілки відходять від центрального провідника, від штамбу. Такі морозобоїни можливі в лютому-березні місяці, коли існують перепади температур вдень і вночі. Самий простий спосіб – це обвернути їх, ну, скажімо так, біл, ну, якимось білим тканим матеріалом, наприклад, спанбонд поширений, або просто побілити, якщо це дорослі дерева, для того, щоб, ну, знизити перепади температур на самому стовбурі. Да? Молоді дерева краще взагалі повністю укривати від зимових холодних вітрів і від різких таких теж знижень температури шляхом укривання, ну, тим же, тою ж агротканиною чи спанбондом. Це самий простий і ефективний спосіб.
Ну і чи потрібно доглядати за деревами і виноградом взимку, і як саме?
Як такого зимового догляду е, не потрібно, якщо ви, е, ну, якщо ви дерева е, вкрили на зиму, так, е, потурбувались про те, щоб ну, вони краще перезимували. Єдине, на що б я хоч-, хотів наголосити, це на захисті особливо молодих дерев від гризунів. Це можуть бути миші, можуть бути навіть зайці. Якщо, ну, тварини можуть, у них є, ну, скажімо, зайці доступ на вашу ділянку, да, вона не загороджена, то дерева обов'язково повинні бути от, ну, захищені механічно, чи то сіточкою, чи то просто укриті від морозу, як я говорив раніше. І повинні бути розкладені затравлені приманки від дрібних гризунів, там, від мишей, тому що, ну, вони можуть нанести дуже суттєвої шкоди і навіть повністю знищити дерева.
Зрозуміло. Дякую вам за змістовні відповіді, цікаву розмову. І нашим глядачам хочу нагадати, що сьогодні в нас був в гостях Олександр Ярещенко, заступник директора з наукової роботи Інституту садівництва Національної академії аграрних наук України. Дякую вам, пане Олександре, всього найкращого і до наступних зустрічей!
Дякую вам. Всього доброго.